Чищу карасів керхером. Звісно, лучше проти шерсті їх чистити. Але вони малі тікають. Але карась це така риба, що він хоч за шерстю, хоч проти класно чиститься. Бо щупакабри то паршиво проти шерсті. Ану, посувайся. Все, п'ятдесят секунд, п'ять карасів почищені. Перевертайтеся верх ногами. З одної сторони, з другої сторони. А, тільки їх зле перевертати. Не хочу руку мастити, бо знімаю. Ладно. По одному зараз. Опа. Так, це і є. Зараз я цією рукою поперевертаю, що чищу. Дивіться, з двох сторін класно вичищений. Так, хто там переживає, що карасі е, живі, я вам скажу, я лини он перед цим чистив. То я голови повідрізав. Он до, ну, показав би, але TikTok заблочить, бо там кров. Е, двадцять минут голову відрізати, вони все одно будуть зявати отако. Так що це говорять, хто не мав діла з живою свіжою рибою. Ну все, дивіться, дві минути, і, як то кажуть, без шума і пилі рибки почищені. Ще сполоснути їх трошки і попатрати, і все. От все. Чистенька, хороша риба. Чиститься люба риба. Щуки, ондо, хто не вірить, покажу. Оце лин почищений, щука так само почищена. Все чиститься легко і просто.